Так, всім добрий день. Системи лінійних рівнянь із двома змінними. І так, системи лінійних рівнянь із двома змінними. Ну, для прикладу, мабуть, почнемо з того, для чого воно нам потрібно. Ну, дивіться, є така задача, наприклад. Сума двох чисел дорівнює 3. Сума двох якихось чисел дорівнює 3, да? Сума двох чисел дорівнює 3. А різниця подвоєного першого числа і потроєного другого числа дорівнює 11. Сума двох чисел 3, а різниця подвоєного першого і потроєного другого дорівнює 11. Як її розв'язати? Ну, дивіться, нехай числа ми не знаємо, нехай буде перше х, а друге нехай буде y. І тоді сума двох чисел. Сума — це у нас х плюс y дорівнює 3. А різниця подвоєного першого, тобто 2х, і потроєного другого, тобто 3y, дорівнює 11. Ці два рівняння мають розв'язуватися в кучці, тобто розв'язок першого і другого має бути однаковий. Беруться вони ось такою фігурною дужкою і називаються системою з двох рівнянь, одне і друге, з двома змінними x і y. Як її розв'язати? Ну, в принципі, можна методом підбору, да? Наприклад, там 3 плюс 2 плюс 1 — це 3, да, 2 на 2 4, мінус не підходить. Треба підбирати, а можна розв'язувати системи лінійних рівнянь кращим методом, тобто методом графічним. Нам потрібно побудувати графік першого рівняння і графік другого рівняння в одній системі координат. В одній системі координат. І де вони перетнуться, то і буде наш розв'язок. Ну, давайте. Х плюс y дорівнює 3. Ми його перепишемо, що х дорівнює 3 відняти y. Перенесли y в праву частину, знак поміняли. І друге перепишемо. 2х тоді буде дорівнює. Що у нас виходить? 11 додати 3y. Так, це у нас система, вона має розв'язуватися разом. Йдемо далі. Далі. Ну, перше вже у нас, в принципі, готове. У нас х виражений, 3 відняти y. Насправді можна виражати хоч x, хоч y, нема різниці. І друге буде, що х у нас дорівнює 11 додати 3y, що ділиться на 2.
Ось такі отримали два рівняння. І тоді нам потрібно побудувати для них графік. Графік ніби, ну, як графік функції, тільки у нас вже не залежна y, а залежна x. В принципі, різниці немає. Давайте побудуємо табличку для першої x, y. Це лінійне рівняння, тобто нам достатньо буде два числа взяти. І для другої x, y. Але оскільки в нас вже x залежить від y, то ми замість y беремо будь-яке число, да, яке нам подобається, а x будемо вираховувати. Ну, давайте візьмемо замість y 0. І візьмемо замість y 3, буде класно теж рахуватися. І підставляємо вперше. Поки що перша табличка для першого. Замість y ставимо 0. 3 відняти 0 буде 3. Замість y ставимо 3. 3 відняти 3 буде 0. Є. Тоді йдемо до другого. Ну, давайте візьмемо y, нехай також дорівнює що, 0? 0. Ні, нехай y буде дорівнювати одиничці. Одиничку беремо. Підставляємо вже друга табличка до другого рівняння. 1 сюди поставили, 3 на 1 – 3, 11 плюс 3 – 14, 14 поділити на 2 будемо мати 7. І давайте замість y ще візьмемо, ну, я хочу мінус 2. Ось, замість y мінус 2. Мінус 2 на 3 – мінус 6, 11 відняти 6 буде 5. 5 поділити на 2 буде 2,5. 2,5. Є. Це не крапка з комою, це просто кома. І тоді нам потрібно два оцих графічки в одну координатну площину втулити. Ми беремо. Так, по х 7 достатньо буде. І не дуже великого. X, Y, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, мінус 1, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, мінус 5. Що ми беремо? 3, 0. По х 3, по y 0. Ось вона ця точечка, да? По х 3, по y 0. І 0, 3. По х 0, по y 3. Раз, два, три. Ось у нас ніби перший графічок буде йти ось так. Другий графічок. По х 7, по y 1. 3, 4, 5, 6, 7, по y 1. Є.
І мінус 2 по х, по y 2,5. Да, я нарахував, так? Чи ні? А, ні, ні, ні. Мінус 2,5 по х тоді. 2,5 по х. Ось. І мінус 2 по y. Ось воно. Мінус 2, да? І також ось так собі проводимо. І у нас є точка перетину цих двох графіків, точка перетину двох графіків. Дивіться, по х у нас вийшло 1, 2, 3, 4. Я поставлю, що це 4, а по y мінус 1. Це і буде, оця пара чисел буде розв'язком нашої цілої системи. Давайте перевіримо. 4 і мінус 1. 4 відняти 1. 3. 4 на 2 8. 4 на 2 8. Мінус 3 на мінус 1 буде 3. 8. Ну, мінус на мінус дасть плюс, да? 8 плюс 3 дорівнює 11. Все правильно. І тоді в нас буде розв'язком х дорівнює 4, y дорівнює мінус 1. Хоча можна залишати її ось в такому вигляді. Просто 4 і мінус 1. Для системи лінійних рівнянь з двома змінними зазвичай розв'язок буває 1. Ну, якось так. Оценьки собі запишіть. І все.